Друзі, всім привіт! З вами Супер СІП, і ми продовжуємо серію наших оглядів. І сьогодні ми знімаємо для вас відео з Житомира. Так, вам не почулось, саме з Житомира. Тому що саме в Житомирі ми побудували отакий прекрасний об'єкт, про який ми, в принципі, сьогодні будемо розповідати, тому що це чудове рішення для двох сімей. Чому саме? Покажемо зараз все в будинку, розкажемо, скільки що коштує, покажемо, зокрема, як виглядає планування, ну і, зокрема, про функціональність цього будинку також поговоримо. Тому приготувались, ну а ми пішли. Перше, що нас зустрічає в цьому будинку, це, ну, власне кажучи, вхідна група цього будинку. В даному випадку по плануванню цього будинку тут може бути розміщений як заїзд-під'їзд або як тераса. Тобто фактично оця от частина, в разі того, якщо власник забажає там зробити собі правильний з'їзд і правильний виїзд сюди, то вона може розглядатися фактично як, ну, умовно, критий навіс для автомобіля. І тут там навіть чи в дощ, чи в сніг, чи в будь-яку іншу погоду ви собі змогли під'їхати, там дістати пакети, дістати сумки з магазину і відразу зайти в будинок. Так, тож заходимо до будинку і будемо детальніше розповідати про планування цього будинку. Відразу ми потрапляємо при вході до кухні-вітальні, тобто це в нас частина вітальні. Тут в нас реалізована невелика така гардеробна частина, де ми можемо в цілому там розмістити якесь дзеркало, якусь шафу невеличку, де ви зможете там свій верхній одяг розміщувати. Ну і відразу така велика вітальна кімната із виходом на терасу. Тобто фактично там ви можете розташувати телевізор, диван, тут у вас може бути стіл для сімейних вечер, обідів і сніданків. Ну і отут нас відразу зона кухні зустрічає. Так? Велика перевага е, цієї кухні в тому, що ми маємо відразу таке велике вікно, і вдень тут буде вистачати цілком денного світла. Це дуже важливо насправді. Е, ну і відразу з кухні ми можемо потрапити ось сюди до спальні. Спальня також, скажу відразу, не маленька. Тут, якщо не помиляюсь, трошки більше одинадцяти квадратних метрів, і в цілому вона більш цього, цієї площі більш ніж достатньо для того, аби комфортно почувати себе в спальні. Також велике панорамне вікно, також ми маємо невелику нішу для одягу, де фактично можна реалізувати якусь шафу купе, і там по поличкам легенько раз-раз-раз і розклали весь свій одяг. Проходимо нашу велику кухню-вітальню. Тут у нас відразу буде вхід до спальні, але до спальні пізніше ми зайдемо. І тут нас зустрічає отака також простора тераса, де вдосталь е, сонячного світла. Відразу скажу, що це в нас виходить сонячна сторона, тому влітку тут буде тепло. Навіть скажу зараз, у нас приблизно там десять-одинадцять градусів тепла, але за рахунок того, що прямі промінчики сонця попадають на нас, нам тут тепло і нам тут комфортно, і тут реально хочеться проводити час.
Отака велика, отака простора спальня, е, також із прямим виходом на терасу, тому що, якщо ви помітили, ми зайшли сюди також через терасу. Тут окремо також розташований гардероб. Отака велика гардеробна кімната, і тут фактично можна буде реалізувати просторі рішення для вашого гардеробу і для гардеробу, до речі, всієї сім'ї. Це є будинок, це гарне функціональне рішення для двох сімей. Чому? Тому що тут фактично у нас розташовано, давайте так, як є казати, три тераси, дві кухні-вітальні, і в одну із них ми зараз також фактично переходимо. Переходимо через спальню, це в нас ще одна вже по рахунку третя спальня. Вона також в діапазоні там десяти-одинадцяти квадратних метрів, але цього простору, як я зазначав, більш ніж вистачає. Плюс у нас також тут окремо реалізована гардеробна кімната, що є також великою перевагою цього будинку. Тобто у нас є фактично тут три спальні кімнати, в нас є дві гардеробних, простори гардеробних, і в нас є дві просторих кухні-вітальні, де ми зможемо реалізовувати там час із сім'єю і в цілому там будь-які розваги, будь-які забаганки. Ось в цій площі у нас також буде знаходитись кухня. Тобто, як ви бачите, і в тій частині будинку, і в цій частині будинку кухня реалізована із великим вікном і з окремими такими кладовими нішами, де ви зможете зберігати як продукти, так і інше приладдя. Ну і далі ми рухаємося до санвузла. Тут їх також є два, і вони реалізовані таким цікавим чином, тому що е, вони фактично є однакові, але е, один санвузол – це відзеркалення іншого санвузла. Тобто зараз ми в одній частині санвузла, потім ми переходимо сюди, тут у нас невелике таке е, техприміщення, або, можливо, доукомплектувати його там під власні потреби там, по е, санвузлу, так само, зокрема, там пралки, якісь сушилки поставити і багато іншого приладдя. І тут ми вже переходимо в санвузол іншої частини будинку. Тобто, таким чином, у нас будинок з'єднаний через санвузли, і в нас будинок з'єднаний по терасі. Як вам таке рішення? Пишіть в коментарях, пишіть в коментарях, чи подобається вам планування цього будинку, тому що це також важливо, адже всі відео, які ми робимо, ми робимо задля того, аби дізнаватися вашу думку стосовно наших проєктів, стосовно наших будинків і зацікавлювати вас в першу чергу будувати власні проекти і будинки власної мрії. Тому що це важливо, ми живемо заради того, аби реалізовувати наші мрії. Вартість цього проекту ви можете також переглянути у нас на сайті. Зазначу про те, що там площа будинку вказана сто шістдесят п'ять метрів квадратних. Тут вона трішечки менша, але я буду орієнтувати вас по ціні сайту, тому що стартова вартість домокомплекту на цей будинок – це тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. В разі того, якщо ви забажаєте фундамент плюс домокомплект і, відповідно, монтаж нашої компанії, то це все буде коштувати сорок дві тисячі чотириста доларів.
Крім того, ви можете завдяки компанії Суперсіп повністю довести будинок, скажімо так, вже аж до ремонтних робіт. Тобто це і фасадні роботи, і вікна, і дах, і фундамент, і сам домокомплект. Все це зробить компанія Суперсіп для вас. Ваша частина залишиться виключно ремонт, ремонт вашої мрії. Тоді, якщо ви хочете, аби ми довели ваш будинок до стану, вже ж фактично ви можете заходити і робити ремонт, це буде коштувати від п'ятдесяти п'яти тисяч сімсот доларів. Я наголошую про те, що по кожному із будівництв, по кожному із проєктів вартість може розраховуватись індивідуально в залежності від того, яка у вас ділянка, чи похила, чи рівна, який у вас тип ґрунту, що у вас з геодезією і тому подібне. Тобто, насправді є багато критеріїв, але в цілому орієнтир по вартості ми вам надаємо, і ви можете його також переглянути на сайті, як і більше проєктів для будинку вашої мрії. Тож, друзі, пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей будинок. Ми чекаємо на ваш фідбек, ми чекаємо на ваш коментар, тому обов'язково залиште його під цим відео. Ми залишимо посилання на наш сайт. Переходьте, обирайте проект власної мрії і підписуйтесь на YouTube канал Суперсіп, тому що підписка на наш канал – це перший крок до реалізації власної мрії, власного будинку.